Друзі, хочу вам розказати одну історію, яка мене дуже вразила. Одного разу я поїхала на конференцію у Іспанію. Це була маленька конференція коралового клубу. Там були в основному жінки, українки, заробітчанки, які вже давно живуть в Іспанії, і практично всі вони розказували, що вони заробляють на життя собі і своїй сім'ї приборками, уборками. І ось одна жіночка, вона була вже в віці, десь за 60, дуже проста така, і ось вона розказувала, як вона прийшла в кораловий клуб. Що оскільки вона займається приборками, то для неї дуже важливо бути, ну, в хорошій фізичній формі. І ось одного разу вона їхала у міському транспорті, і була якась, видно, аварійна ситуація, і водій різко загальмував. Каже, я просто не втрималася і впала десь і пошкодила собі хребет. Тобто в неї був поставлений діагноз травматична грижа хребта. Каже, я практично не могла ходити. І в Іспанії там якби така медицина, що невідкладні стани, тобто гарно вирішуються, але от такі якісь хронічні тривалі, ну це просто, говорить, якась біда. Тому що записатися до лікаря на безкоштовний прийом, це треба, говорить, бути в черзі там більше 9 місяців. А оскільки я не могла собі цього дозволити, тобто там альтернатива – це тільки йти до приватного лікуватися. Але прийом приватного лікаря – це від 100 євро, це тільки один прийом, перша консультація. А плюс ще він призначить обстеження, ще призначить якісь там аналізи платні. Тобто, говорить, це, ну, там 500-700 євро просто вийде тільки на одну діагностику. І каже, тут я почула свою колегу, яка мені розказала про кораловий клуб, розказала про гіалуронову кислоту питну, що вона відновлює хрящі, відновлює хребет в комплексі з програмою. І я побачила, що, говорить, ті гроші, які я потратила просто на консультацію одну, да, тобто я можу витратити вже на лікування. Ось, і вона каже, я пройшла, по-моєму, 3 курси, і прямо місяць за місяцем я бачила, як у мене покращується стан, тобто я почала ходити, і вже, каже, через 3 місяці я вже могла приступити до роботи, знову вже прибирати з тою нагрузкою, яка була раніше. І ось, говорить, тоді я потрапила на першу, якби, конференцію, ну, таку, ну, як конференцію, ну, ось таке зібрання, коли люди розказували кожен про здоров'я, і каже, коли я побачила, як здорово можна просто звичайними, вже розробленими програмами допомагати людям, і що це буде, компанія за це платить, да, тобто, що я просто розказую, де можна взяти, причому люди купують продукцію в тому ж інтернет-магазині, по тій же ціні, що і я, але компанія мені оплачує, якби, мої послуги. Я зрозуміла, що я можу свою мрію дитинства реалізувати. Каже, я завжди хотіла бути лікарем. Я гарно вчилася в школі, але так вийшло, що я рано вийшла заміж і ми виїхали в Іспанію. Каже, більше 20 років я займаюся приборками. Да, мені прийшлось, говорю, освоювати там соціальні мережі, мені прийшлось залити там Viber, каже, в мене не було смартфона, я користувалася просто обичним кнопочним телефоном. От, каже, я почала розвиватися. Оточення мені сподобалося. Мені сподобалося, що я можу виїхати кудись на конференції, да, в якусь іншу країну, тому що я, крім там спортивного одягу, взагалі вже нічого не носила. Всі там каблуки чи якісь сукні, які, ну ми ж хочемо, жінки, да? Мені, каже, нікуди це було одягати. Каже, це почалося взагалі інше життя. Тобто це почався ріст, це почав ріст доходу, це якби її освіта, не дивлячись на те, що їй було більше 60 років. Каже, я вже після 60 років почала подорожувати. Каже, я до того часу нікуди не виїжджала. От, і ось на конференції європейській у Празі вона стояла вже на сцені, її нагороджували майстром. Майстер – це людина, яка допомогла великій кількості людей заробити перші гроші, відновити здоров'я. І зал 1500 людей з Європи, стоячи, плескали її, кричали браво за те, що вона вже була в топ-кваліфікації. Тобто це дохід більше 2000 доларів, це вже якби перша щабля до того, щоб отримати або квартиру, або автобонус у компанії. Тобто, тому, друзі, якщо ви не задоволені своєю роботою, якщо ви мріяли допомагати людям, якщо ви мріяли вести якесь таке інше життя, да, напишіть мені, я поділюсь з вами взагалі цією інформацією. Я з вами поспілкуюсь, ви зможете задати мені питання, ви зможете просто придивитися взагалі до нашої діяльності. І, можливо, цей день стане для вас поворотним, як колись став для мене.